В Ужгороді відкрився літній простір для дітей та молоді від семи до сімнадцяти років. Тут учасники знаходять нових друзів, вчаться, граються і проводять час із користю.
Позаду нас відбувається активність, що є частиною акторської майстерності. Ці заняття розраховані на те, щоб діти соціалізувалися, щоб вони проявляли своє я, щоб вони змогли знайти собі нових друзів, що також дуже важливо, бо багато дітей сюди приходять, вони нікого не знають, а потім в останній день, день кемпу вони просто обіймаються, вони всі друзі найкращі, і це дуже класно.
Спільно Кемп об'єднав місцевих і внутрішньо переміщених дітей у відкритому та інклюзивному просторі. Батьки зізнаються, задоволені враженнями від побаченого.
Моєму сину дев'ять років, він є дитиною з інвалідністю з народження, і ми дізналися від подруги, яка от нас запросила, дала буквально вчора випадково, я не знаю, ми якось чисто випадково, <laughs> чесно кажучи, попала сюди, дуже класно, у мене дуже хороші враження, дитині теж дуже подобається. Ну, по-перше, у нас зараз усіх дітей цього віку шкільного так дефіцит спілкування з однолітками і, звичайно, такою, ну, всім дітям це корисно. І тут якраз дуже це гарний простір, дуже гарно видно, що відповідально дуже люди поставилися якось так з любов'ю насправді, так, до діток. І це дуже зараз, ну, зразу замітно.
Тут щодня активна програма для дітей різного віку, а також заплановані тематичні заняття в групах.
У нас є вільні заняття, вільного входу, тоді можуть приходити всі діти місцеві, В П О також можуть приходити від семи до сімнадцяти років ці заняття. Далі у нас почнуться через кілька днів заняття з основними групами. Ці дітки реєструються у нас онлайн на сайті, вони заповняють форму, потім відбувається рандомний відбір і створюються групи, три вікові групи від семи сім-десять років, одинадцять-чотирнадцять і п'ятнадцять-сімнадцять років.
Перед тим, як прибути в Ужгород, Спільно Кемп встиг побувати у інших містах краю. В обласному центрі функціонуватиме впродовж серпня.
Цей простір створений за підтримки фонду ЮНІСЕФ, який опікується дітьми по всьому світу в країнах, в яких діти втрачають змогу отримувати ключові гуманітарні свої потреби, забезпечувати. Одною з яких є освіта. Це освітній кемп. Кемп перебуває місяць в одному місці. Він був спочатку в Сваляві, потім в Варшаві. Зараз він переїхав до Ужгорода, він буде тут до четвертого вересня. Ключовий напрямок, з чим ми працюємо, це соціальна згуртованість, коли діти починають створювати щось спільно, вони в першу чергу починають мріяти і товаришувати один з одним. У нас є цікаві історії дружби дітей, які Батьки яких навіть вирішили залишитися ще довше тут, не їхати, не повертатись там в Харків чи Київ, тому що їх дитина знайшла друга.
Для участі у основній програмі спільнокемпу необхідно зареєструватися онлайн, а інформацію та розклад відкритої програми можна знайти у соцмережах, а також на сторінках ЮНІСЕФ.